Всім доброго дня. Принесли на ремонт от такий телевізор SUPRA. Ну, стан у нього менш-більш, просто це от відклеїлося. Дивимося, який він шикарний. SUPRA. І так, зняли кришку. Стан його такий. Так, що ми тут бачимо? Бачимо ми кнопка включення. От валяється. Так. Тут щось тут виламали. Не знаю, що тут виламано. А вон кнопка. Так, ну все. Виламане кріплення кнопки. Да. Чистим і дивимося, що з ним не так. А, історія така. Він стояв на кухні і щось там затріщав і виключився. І все. Чистим і дивимося. Такі колоночки, динамічки. Що ми бачимо далі? Тут, значить, буде видно, он, виламаний кусочок. Вирваний шнур, вилка живлення. Ну, що це таке? Да уж. Добре, продовжуємо. Так, пропилососив. Так, можемо бачити. Нормально. Тут ми бачимо шасі, часіс. Відключаємо, що нам не потрібно. Динаміки, петлю, клавіатуру. І будемо дивитися з тої сторони. Тут так вроді нічого і нема. Дивимося з цієї сторони. Кажуть, стріляє. Що там може стріляти? Дивимося тут.
Отаке тут же хтось щось робилися якісь роботи. Хтось тут лишив напаяно каніфольки, ніхто нічого не змиває і працює. І так, я ретельно обстежив плату, обдивився на кільцеві тріщини, не пропаї. І от що я виявив. Дуже, дуже помітний не пропай, кільцева тріщина. Вона йде на ТДКС, на B+. От ми і знайшли причину. Зараз пропаяємо і будемо включати. Добре, ставимо на паузу. І так, пропаяв. Там ще поправив, ще декілька було таких підозрілих на платі пайок. Ну і що? Збираємо, підключаємо і вмикаємо. Підключаємо шлейфи. Шлейф передніх кнопок. Колонок нам не потрібно поки що. І петлі розмагнічування нам не потрібно. Кнопочка. Кнопочка так у нас вирвана по-варварськи. Вирваний сама вилка. Вилка живлення. Вилка живлення вирвана. Ну і тут це я, коротше, не буду ставити. Я припаяю мою вилочку. Знайшов, припаяю зразу до цих контактів, може і це геть відпаяти. Напевно, так і зроблю.
Маю я таку ще вилучку пробну. Отаку. У мене від телевізора списаного з виключателем. Зараз ми підключимо і попробуємо. Так, включаємо розетку. І що? Включаємо. Кадрових не чути. А, о, він запустився. Все. Він, телевізор успішно відремонтований. Давайте. Ну тут кнопочка вилама. Давайте. Чи клавіатурка у нас працює, кнопочки. Так, канали є. Вперед. Назад. Звук. Але. Ну, все працює. Так. Йдемо відновимо посадочне місце кнопочки. Ось воно має бути. Воно має бути там. Це відірваний. І зараз щось придумаємо. Так. Так, відновив я посадочне місце на кнопочку. Тупо приклеїв. І тут дав хомутик пластиковий. Би воно його включає, виключає. Ви не потягнули і ще раз не вирвали там. То там і тут дав хомутика. Тут вирваний посадочне на дріт живлення, кріплення. Тут було кріплення на дріт живлення. Ну і так вирвали. Ну, що зробиш? І все. Всім дякую. Підписуйтеся, ставте лайки.